Мої щирі вітання, друзі! Я рада знову вітати вас на каналі Школа писанкарства "Ряст". Це Ірина Михалевич, і ми продовжуємо цикл розповідей про дикі плоди, які зростають на Кропивниччині, що в степовій Україні. Цього разу поговоримо про глід. Його можна віднести як до циклу про дикі рослини, так і до циклу про призабуті українські рослини. Від того, що ми його забуваємо, він не перестає бути таким же корисним, таким цікавим і помічним. Отож, присвячуємо цей допис, це відео саме глодові. На провесні глід квітує чудовими білими квітами. Вони розливають довкруж п'янкі пахощі. Ну а восени глід наприкінці вересня особливо стає ошатним. Серед ще зеленого листя, ось і зараз ми бачимо, як рясніють його темно-рожевої, ясно-червоної барви яблучка. А згодом листя ніби чимось жовто-гарячим буде облито, а тоді і червонавим. Збирати плоди глоду потрібно якраз зараз, наприкінці вересня, на початку жовтня, за цієї сухої ще такої приємної сонячної погоди. Ну а як зберігати? Напевно, ви бачили, як на ринку продаються сушені плоди глоду, для того, щоб потім їх кидати в компот, варити киселі. Ну і можна зберігати його також в морозильній камері. Так навіть краще. Чому, про це я згадаю наприкінці відео. У світі глід добре відомий як лікувальна рослина. В Україні також препарати з глоду можна легко придбати в аптеці. Ну, відомий глід, звісно, в першу чергу своїми такими вміннями, які впливають добре на серцево-судинну систему, на нервову систему. Всі ми знаємо, що глід сприяє нормалізації тиску, не підвищенню тиску, не пониженню артеріального тиску, а саме нормалізації. Тобто він підходить як гіпотонікам, так і гіпертонікам, хоча тим, у кого понижений тиск, все-таки з глодом треба бути обережнішими. В Україні зростає дуже багато видів глоду. Це і глід колючий звичайний, і криваво-червоний, і шарлаховий, і український, і чорноплодий глід. Усі ці види глоду мало різняться за корисною і лікувальною дією, всіх їх дозволено збирати і вживати. Про це зазначає відома фітотерапевт Наталя Земна. Просто милуватися глодом – це вже неабияка терапія. Його можна фотографувати, викладати з нього різні цікаві аплікації, інсталяції і ще різними способами надихатися на творчість.
От тут можна, ну це широке поле, так, для дій, можна щось знайти для себе, споглядаючи цю красу, це переплетіння і барв, і ліній. Ну і гарний глід у компотах, гарний він у киселях. Якщо вкинути жменьку до компоту, то це буде і поліпшення смаку, так, і цікавішим буде смак, і кориснішим буде від того компот. Тож дуже раджу вам назбирати глоду і потім вживати його так у напоях, у компотах. І наприкінці нашої розповіді згадаємо про барвні уміння глоду. Я ж обіцяла, тож згадую. Якщо брати гілочки глоду, то біле яєчко куряче гілочки глоду пофарбують у рожеву, таку ніжно-рожеву барву. А якщо назбирати плодів, то вони можуть подарувати білому яєчку густо зелену барву, темно-зеленого такого відтінку. Про це я дізналася завдяки писанкарці Галині Тудай, за що їй щиро вдячна. І ще треба тут годиться зазначити, коли будете збирати глід саме для того, щоб готувати з нього барвники, краще його не сушити, а все ж таки заморозити, бо сушені плоди вони не фарбують. А я вам тим часом дякую за увагу, за те, що слухали мою розповідь. Наступного разу поспілкуємося про інші призабуті українські рослини. А з плодів на черзі у нас бирючина і магонія. Тож, до наступної зустрічі!